МППТшка. Контролер зарядки від сонячних панель. Хотів сказати, контролер зарядки сонячних панель. Зарядки від сонячних панель, акумуляторів. EPEVER. Я думав, що то очепятка і писав EPower, а це EPEVER. Напевно, від слова піво. Такий доволі масивний, не зовсім іграшка. Втомлений після подачі за високої напруги. І я так розумію, то вже шукали щастя йому. Та, він розкручений. Все, як я люблю. Але тут ще все позаливане. Стрельнутих конденсаторів не видно. Так ближче будемо дивитися. Позапльовували його герметиком і клеєм. Не хочу той шлейф поки що чіпати. Тому собі просто відкручую плату. А це в сторону. Risk Electric Shock, The Solar Array High Voltage. Ага, він ще якби не дитячий, а повноцінний. Добре, масивний радіатор, знизу проглядаються силові транзистори. Плата керування, дві кнопки, два світлодіода і LCD-шка. Не подобається мені, що воно тут так буде бовтатись, треба то кудись пристроїти по-людськи. Презерватив цілий. Входи-виходи, не знаю де що, напевно, попарно. Короткого нема, короткого нема. Між собою явно пробитого нема. Після перенапруги. І що? Конденсатори не постріляні. Тут явно пробитого нема. Треба добиратися до силової частини, дивитися. Що ми бачимо на платі? Прижими для силової частини. Так, а ось є випалений транзистор біля шунта. Причому, так здається, вигоріло під нього. Ви там щось бачите чи ні? А то я потім тільки при монтажі побачу. Отут відгоріло. І ось є силові ключі. Тобто це або керування, або пес зна що. То ми потім розберемося. Велика алюмінієва банька прикручена до радіатора. Це є дроселі, без сумніву.
Дві штуки виходить, А, Б і там ще щось. Або трансформатор. Трансформатор ні, по формі не проходить. Видно ізоляцію. В твердому герметику це є два дроселя. І залиті вони прикручені для радіатора для охолодження. Плата керування з двох частин. На одній комунікації реле, всяке різне. А процесор, напевно, ще на окремій платі. Якось то треба розкручувати. В першу чергу ліземо до силової. Або можна заживити, глянути, як він себе поводить. Цікавинкою можна назвати позначки на дроселях. Є точки АБ і точка А позначена червоною термоусадкою. Для дроселів це не характерно і дивно. Нам тут де перід, де зад, якби не принципово. Відкручую кріплення, зриваю з... То можна було не відкручувати запобіжник, це суто контактна точка. Зриваю з радіаторів. Терможвачки тут залишились, вони мені тут не потрібні. Акуратно повертаю їх на правильне місце дислокації. Що ми маємо тут? Трохи силовухи. Це діоди, судячи по запаралелених ногах, і з ними питань нема. А отут пішли транзистори. О, є раз красавчик. Це не діод, це транзистор. Напевно, це не точно. Ось є щось друге. А може й діод, вони різні. І тут щось є пробите. Що ми тут глянемо? Ми тут глянемо, хто воно таке. STTH 20 0 щось там. Блін, навіть не видно. На платі, на шовкографії є позначка D, діод. Добре, значить ті не пробиті. Значить, в нас є пробитий транзистор, і то, напевно, якраз той, біля якого випалений SMD транзистор. Ось цей у нас випалений. 110N20. Ого. Так і є. Ось тут пробитий. Його керування, ще один транзистор, з-під якого вигоріло. Низькоомник по гейту спалений. І шимка без башні. Тут є два аналогічних канала. Відповідно, ми собі зможемо підглянути номінали. Питання, чи вижило керування, питання, чи на сусідній мікросхемі це піщинка під лаком, чи то з неї вже виходив білий дим також.
Будемо пробувати. Такого ще в руках не тримав, тому ремонтопридатність мені не знайома. Збираю інформацію по деталях, замовляю і буду пробувати. Перед тим, як розпаювати, хочеться зрозуміти, що воно має вміти. Тут є попередження, що дуракам гарантії не дають. А тут лейба з моделлю Tracer 5420AN. Напруги в нього вихідні від 12 до 48, 4 фіксованих, 50 ампер струм робочий, 80 запобіжник стоїть. Цікаво. Клемник неочікувано під плоску викрутку. На плюсі є слід іскри, що так добряче підпалене. Подаю живлення, і воно навіть не кашляє. Тут ще дроселі є, але навряд чи вони при ділах. Розполовинюю бутерброди. Широковольтовість по виходу пояснює додаткові перетворювачі. Плата з процом підсмажена, але це тільки, як то кажуть, обдуло димом. Горіло на платі перетворювача. Два навіть процика є, що цікаво. Плата перетворювача шунт пішов гайту. Раз пішов шунт, значить і силові транзистори треба шукати. Ще би зрозуміти номінал того шунта, зараз під мікроскопом буду пробувати. Схему ж на таку цацку не найдеш. Крім шунта, як мінімум є коротке на стабілізаторі 3,3 вольти. Причому по виходу ще один стабілізатор чи мікросхема не пробиті. І тут якби от є коротке далі. Тобто цей перетворювач, якийсь з них, хто куди кого живить, ще не знаю, спалені. В той же час на основній платі по конденсаторах коло проца я не впевнений, де який. Але скоріше за все, оці от з товстими доріжками, це би мало бути живлення 3,3 вольта. Вони короткого не показують. Тобто є шанс, що згоріло тільки тут. Маленький, але є. Треба спочатку здути палене, тоді заживити. І якщо воно буде подавати ознаки життя, можна продовжувати. Вдалося мені опізнати ту мікрель. Це є DC-DC перетворювач від фірми Мікрель з діапазоном вхідної напруги від 4,5 до 75 вольт. Очевидно, це є понижайка. Очевидно, з Лінійним стабілізатором ЛДО я сплутав вхід і вихід, тобто по виходу в нас не пробито, по входу коротке. Але коротке в нас по мікрелі, а не по стабілізатору, і це, напевно, по плюс 5 вольт. 4 ампера воно дає в діапазоні від 4,5, хоча дивно, якби воно мало працювати на підвищення з одним дроселем. Ну, по даташиту 4,5 75 вольт. Купити його в Україні не є. На Китаї воно в одного продавця пару штук і ціна трохи кусається. Виписую номінали решти мілочовки і силової комплектухи, яка є явна. Роблю калькуляцію і запитаюся власника, чи йому то буде цікаво. Розпаюю палене на основній платі, на платі перетворювача. Розбираюся, де вхід живлення. Тут ставлю поки що перемичку, бо це може і не шунт, а просто як запобіжний резистор. Беру даташит на мікросхему, знаходжу дільник, виписую номінали по даташиту, розраховую, що вихідна напруга в мене має бути 5 вольт. Відповідно, заживлюю 5 вольтами. Але, схоже, треба буде брати два джерела, тому що від високої напруги живиться раз перетворювач і два стабілізатор. А тоді вже три мікрель. Ото, думаю, напевно, візьму сюди, просто впаяю DC-DC-шку на потрібну мені напругу. І буду подавати високу, щоб запустити інші перетворювачі і подивитися, як воно себе буде вести, чи живий процесор, чи є сенс продовжувати з ремонтом. Підключаю, заживлюю. Акумулятор подаю 25 вольт, маю 260 мА споживання. Реакцій немає, і в мене гріється 5-вольтовий перетворювач. Гріється конкретно, тобто по плюс 5 вольт у мене ще залишилися якісь додаткові проблеми. Ойейко. Заживлюю по лінії плюс 5 вольт, в мене є запуск. Споживання, правда, було неадекватне, було 5 ампер і валив дим з плати. Клацнуло реле. Зараз в мене споживання при другому включенні стало 1 ампер, реле не клацає. Щось ми допалили. Але принаймні проц живий. Розбираю, дивлюся, що вигоріло. Бо короткого по плюс 5 не було. Я нічого не знайшов ні на головній платі, ні на платі перетворювача. Але щось догоріло.
При третьому включенні споживання вже всього-навсього 180 мА. Я пердолю, точно щось догоріло, а де і що я знайти не можу. Дим валив явно, звідки не бачу. Плата паяна, випаював палені мікросхеми, відповідно, якби підгорівші є місця такі загальні глобальні, точково нічого. Прийдеться йти шукати по вторинних напругах, що зробити в принципі нелегко, враховуючи конструкцію. Добре, вертаю перетворювач і включу від акумулятора. У мене знову цирки, споживання то невисоке, знов щось задиміло на платі і не вмикається, але тепер якби ну знов гріється 5-вольтовий, але є на ньому напруга 5 вольт, як книжка пише на виході. 5,19 вольт є. Чому ж він не вмикається разом в зборі? Є, знайшов ще один перетворювач, це він димів. Що він перетворює, то ми зараз будемо пізнавати, дивитися, бо саме він має споживання, саме він гріє вихід 5-вольтовий, і куди він далі і на що, не зрозуміло. Тішить то, що він гріється вже без підключення процесорної плати основної частини пристрою. SHAA 125 корпус. Google підказує, що це теж Мікрель. Мікрель 2288. Повишайка. Отак воно якось цікаво зроблено. Тут понижайки, а потім знов повишайка. Ну що ж, її зараз здувати сенсу немає. Процесор в нас кашляє, він живиться від 3,3 вольта лінійника після 5. Коло процесора ніби як живе. Тож замовляю комплект деталей, а дальше як повезе, зустрінемось через місяць.